Listen to me. You have to eat the dream. You have to sleep the dream. You have to dream the dream. You got to touch. You have to see it when nobody else sees it. You have to feel it when it's not tangible. You have to believe it when you cannot see it. You got to be possessed with the dream. And every single day, you've got to wake up and put forth effort.
Усім привіт! Ласкаво просимо у нашу футбольну родину ФК Рентген. І сьогодні наш буде вже другий футбольний випуск про наш матч проти Ultimate.
Так, до речі, це вже реванш, ми з ними грали. І, на жаль, тоді ми програли за рахунком 3-1. Ми були дуже серйозно налаштовані на цю гру і зібрали свій такий, я думаю, оптимальний склад. Настрій хлопців був бойовий. І як саме пройшла ця гра, дивіться в огляді.
Так. І ось уже пролунав перший підготовчий свисток. Команда розминається вже по повній. Як думаєш, з яким рахунком закінчиться матч?
Давай так скажем, 3-1 в нашу користь.
3-1 нашу користь. Дякую. Леонід, скажи, будь ласка, як ти думаєш, з яким рахунком закінчиться даний матч?
3-1.
3-1?
Ну, что-то показалось сейчас 3-1, просто увидел, но я не знаю, может 3-1, вижу, что 3-1 будет.
У мене є один ритуал, це якщо говорити про забобони мої перед матчем. Є один ритуал, я на поле не виходжу до матчу, а якщо вже заставляють виходити на поле, я виходжу тільки з правої ноги і перед цим же три рази тільки з правої ноги. Тобто це стрибати три рази. Я не знаю, це забобон, не забобон, але здається, що мені, в принципі, везе, <laughs> можна так сказати.
Ну, це була наша, скажімо так, чергова гра проти Ultimate. Це був реванш, да, який ми хотіли давно взяти після першого програшу. А наша команда була, мені здається, сильніша, ми трошечки підсилились.
Так, ну, матч таки почався доволі жорсткий, я би сказав. Вже нашого одного гравця трошечки скосили Макса. Він і так тільки після травми, тільки відновлюється, тому поки доволі такий жорсткий ми спостерігаємо футбол.
Так, команда тут чилить під сонечком. Хто нагішом, хто на повній формі готується, щоб вийти і змінити хід матчу проти нашого супротивника. Вадя, скажи, як тобі зараз на даному етапі наш матч?
Поки стабільно.
Нічого такого гострого ще не було, да? Не в них, не в нас.
Питаємося розвинути якісь атаки, поки кожна команда присматривається.
Який буде рахунок в кінці матчу, як ти думаєш?
2-0 в нашу користь.
2-0. Прийнято. Бодя, ну як тобі? Ти вже побігав трошки. Важко бігати сьогодні?
Слухай, важко, да, жарко, важко. Натуральне поле, я ж, ти знаєш, я ж не футболіст, я так.
Ще який футболіст?
Вийти, сфотографуватись, зібрати команду, це може грати, ні. Поки по нулям. Наблюдаємо, дивимося, нема що сказати.
Ну що, Макс, тяжко?
Голова вниз, і я бачу, що туди.
Жарко, бляха. Ну нічого, нічого, а легко нічого не буває, Макс. Сам знаєш.
Знімай тренера, дивися.
Та ні, я вже знімаю, тренер там вже не говорив на пару строків.
Інтересний матч.
Важкий матч. Такий в'язкий.
Так, були певні слова від тренерів в першому таймі до мене, коли я не виконував в деяких моментах установку тренера. Я підключався вперед і трохи отримував на це через це, але я вважаю, я робив все правильно.
Ну что скажешь, Юрий Павлович? Такая вязкая игра, да? Немного.
Да, пока все в центре поля. Вся игра в центре поля. От штрафной до штрафной. Моментов нет.
А предчувствие тренерское есть какое-то хорошее?
Насчет команды.
Ну что, наши?
Ну, конечно, наши.
Только победа.
Только победа.
<laughs> Ничья даже не.
Это правильно.
Даже ничья.
Никаких ничей, только победа.
Перший наш гол я взагалі не зрозумів, що це було. Ну, типу, так, звичайно, можливо, мені було краще видно з карного майданчика наших суперників, ну, тому що я був саме все <laughs> бачив.
Да, в тебе класний обзор був.
Але справді, я скажу, ну, там не було голу, і це скаже не тільки я, а мої партнери по команді. Я підходив потім до судді, кажу, ну, що це за тема? Він каже, боковий показав. Я потім підходжу до...
А як боковий побачив, у мене питання, боковий.
Він, значить, у нього ще був кращий, ніж в мене огляд.
У нього зум.
Чесно, мені було трішечки лячно, да, коли ми впустили перший гол. Я бачив, що не все виходить дуже добре, що не вистачає десь в якихось моментах певної гостроти, да, що наче команда контролює м'яч, контролює гру, але в той же час відкривається для контратак небезпечних. І не було якогось такого фінального акорду, тобто завершення якимось небезпечним ударом, щось такого, чи щось на кшталт цього. Тому, звісно, я нервував, звісно, переживав, але в душі, да, всередині, в серці я розумів, що команда збереться і команда зможе змінити хід гри.
Коротше, да, гол пропустили, жовте получили, щось все пішло. Дві жовтих вже у нас? Я одну пропустив. Да? Ну, напевно, за якісь розмови.
There's darkness in the distance from the way that I've been living.
Зрізали нашого, дуже жорстоко.
І стався такий насправді дуже неприємний, як на мене, момент з фолом проти нашого гравця.
Проти Вані Байди, да.
Богдан, ти там реагував, пам'ятаю як.
Слухай, ну сам конкретно момент, я вже був тоді на заміні, здається, я його не дуже пам'ятаю. Я почув крики Вані, він дуже голосно кричить, коли його б'ють по ногам. Я був так трохи шокований, чесно кажучи, і відразу підбіг до нього. У нас, слава Богу, там була заморозка, була аптечка. Ми його поставили на ноги. Але я вважаю, що для товариських ігор такий накал боротьби, він трошки, мабуть, іноді є, знаєш, таким надлишковим, і треба поважати один одного, я вважаю. Рахунок 0-1, в принципі, по першому тайму, ну, мало що можна ще сказати. Да? Гра була така більш-менш рівна, виникали в нас непогані моменти, були вони декілька моментів і у суперника, але, на превеликий жаль, перший тайм так і закінчився з рахунком 0-1, ми пішли на перерву.
Класна, гра класна, тільки я тобі хочу сказати, що в них команда, і вони ще, мені здається, хочуть довести комусь щось, футболістів б'ють по ногам, так не можна. Ні. Це вже в задоволення, ми вже повинні отримати задоволення від гри. Це медіаліга, а поки що, а не якась там ліга, де треба, ще, знаєш, якби виборювати якісь медалі. А так, в принципі, все добре. Добре, хлопці грають, багато людей сьогодні, прикольно. Серега Лиховида, мій товариш сьогодні, він мене замінив сьогодні.
Я майже забив.
Він мене сьогодні в атаці замінив.
Мені Ігор Степанович дав свою кепку, каже: на, Серега, щоб ти в обморок не впасти. Гарно граємо.
Чекай.
Треба вар було, голу не було.
Так.
Отак. Чи всіх обіграють.
Артем Володимирович, вітання велике.
А можна Артему Довбику передати? Да, зараз. Тьома, тобі привіт, я не знаю, ну чисто по-братськи, молодець, молодець.
Все, Тьома, з тебе футболка.
Це був перший матч, де зібралися найбільший наш медіа-склад.
Пішов.
У нас було 4 наших медійних гравця.
Да, до речі. Так.
Це Дмитро Музика,
Сергій Лиховида.
Сергій Лиховида, Ігор Циганик, ну і я.
Ми пропустили перший гол, а команда, звісно, засмутилася, але ніхто не опускав руки, і просто у другому таймі команда вийшла ще з більшим зарядом.
Якщо говорити про перший тайм, я відіграв його повністю. Ми показали доволі дуже гарну гру, намагалися розігрувати м'яч, не бити вперед просто так, завжди шукати якісь передачі вперед, менше передач назад, забігали, били по воротам.
Ми ще більш заряджені вийшли на другий тайм. Це було видно, мабуть, з перших секунд тайму. Почали пресингувати команду суперників, і вже десь, мабуть, на хвилині третій, четвертій, максимум п'ятій, ми заробили пенальті.
Хорош! Да! Хорош, Ванечка!
Розкажи ти, як тебе це, як тобі перші там хвилини, скільки ти відіграв? 10. У мене був момент навіть, але мене накрило вже в штрафній, я відчув легкий дотик до ноги. Хотів падати, малювати пенальті, але потім думаю, ні, я за чесну гру.
Ну, загалом, як погодка? Як?
Слухай, погодка прикольна, трішки спекотно, але, ну, як каже моя баба, добре, що нема дощу. О, але взагалі...
Ти знаєш, як класно, що перший раз граємо на цьому, на природньому, так?
Так, до речі, так.
Це зовсім інша, зовсім Запах класний, прикольно.
відчуття інші.
Слушаем сюда, кто сейчас выходит. Ну, на нашу, когда подают нам угловые, мы играем без игроков. Мы играем с игроками, Илюха, еще раз, до подачи то, что тебе говорил. Вот вратарь говорит, вы выполняете до конца. Это понятно? Чтобы я отсюда не кричал.
Давай, давай, підтримаємо!
Буде бігти сюди, болід б'є.
Що за болід? Я щось не можу поняти.
Вибігає один на один. Я вирішив зразу же взяти болід для того, щоб ми змогли, я так надіюсь, для того, щоб ми вийшли вперед.
Степанович.
Бачиш, не забив. Буває. Ти перекинути. Не зміг підняти м'яч. Це тренер напіхає.
Нічого. Напевно, ви вчора трохи набігались.
Та набігався, треба було просто бити.
Знову ж таки, головна особа матчу Ultimate це був Влад Міцкевич, і він пішов бити болід президентський. Ну, ви бачите, як він його пробив. Я думаю, що Ілюха, респект.
Що скажу за Ілюху? Ілюха, воротар, відіграв один з найкращих, напевно, своїх матчів за все своє життя, за кар'єру за Рентген.
За все своє життя, мабуть.
А забити гол не вдалося, але тим не менш, у відповідь наш чудовий, наша стіна, наш воротар Ілля також в героїчному стрибку зміг вибити м'яч з-під ніг нападника. І таким чином ми розмінялися двома незабитими президентськими булітами.
Другий гол. Той самий Іван Міроненко, наш центральний півзахисник, тренер, видає просто філігранну передачу метрів на 30-25 на нашого нападника Діму, який просто як Роман Яремчук на Євро приймає м'яч, розбирається з голкіпером, обводить його і пробиває по воротам, за якими стояв наш відданий фанат Рокфеллер.
Так, ну що, бачите цих чемпіонів. А знаєте, чому я зараз з мікрофоном, а Макс поруч? <laughs> Тому що ми на заміні. Як тобі взагалі цей матч?
Я зараз вийду, заміни нормально. Ну то я щось мені взагалі перший тайм невдачний. Мені не сподобалося, як я відіграв.
Слухай, мене, до речі, тренер похвалив. Сказав, що чітко, все по факту. Для першої гри 10 років, більш 10 років я не бігав 11 на 11. М? Тому
Ти молодець, ти ще й красивий.
Я ще й красивий. Ну це ж медіафутбол, може, це якось впливає.
Як вам ігра, хлопці?
Гра як завжди.
Все нормально?
Драйв, емоції, потрібно забивати.
Ігор, ти вже грав чи ні? Хочеш вийти?
Да, ну, тренер вирішує, тренер вирішує.
Що Я понял. Ні, в нас президент заряджений просто на емоції сьогодні просто. Бодя, звідки в тебе стільки енергії?
Я дивлюсь матч моєї команди.
Це просто, ну, типу, це максимальна повага до президента за такі емоції, тому що, ну, дивись, тут ніхто так не реагує. Видно, що людина живе футболом і переживає справді.
Зараз я скоро вийду і заб'ю гол. Або нічого, заб'ю гол точно.
Everybody get I walk this planet the most rugged. Most can always see this heat, but don't touch it. 'Cause you might get 'em burned when I come through. It's my turn, never get in my way or you're getting rolled over like Rover. 'Cause my fist's a bulldozer. I throw these dogs in the street to melodies like a heartbeat playing against piano keys. It's a breeze, 365 degrees. Turn around and you might catch these.
Смотри, дивимося подачу.
Правильно? Как сейчас я говорю Никите, например, мы в штрафную заходить не можем. Не имеем. Пас только пошел игрочку, защитнику, вратарю.
Ага.
Сразу бежишь в него. Понял? И бежишь в него, смотри, вот когда бежишь, смотришь, что он готов делать. Или отдать влево, или выбить мяч вперед. Поэтому если вперед, в него. Если влево, попробуй стать в сторону. У тебя он метр 90.
Так, ну що, залишились останні хвилини. Я маю надію, рахунок такий залишиться, або ми ще подвоїмо.
Саня, подбор!
Арбітр матчу дає фінальний свисток матчу. Трохи, чесно кажучи, серце відлягло, тому що ми все ж таки перемогли, емоції переповнювали. Подякували супернику за гру. Гра дійсно вийшла дуже цікава. Ми взяли реванш у команди Ultimate.
Оскільки у нас зараз по матчам 1-1, да, я гадаю, що ні в кого немає сумнівів, що третій матч, да, вирішальний, а матч-реванш, матч-відповідь, назвати це як хочете, але вирішальний матч між нами та між ФК «Рентген» та командою Ultimate має бути. Тому ми запрошуємо цю команду до нового двобою і впевнені, що це буде просто незабутній спектр емоцій для всіх, як і вболівальників, так і гравців, так і тренерського штабу тощо.
Ну що, я від себе скажу, що ігра була цікава. Типу, в мене перша ігра проти вас. Типу, кого би ти виділив би своїх ігроків із наших? Тако трошечки просто по
Блін, з ваших я виділив би, це в центрі поля грав капітан у вас був.
99-й.
Да, 99-й.
Макс Радченко.
Дуже, дуже непоганий. Та в цілому я тут, знаєш, нема кого не можна не виділити. В цілому була команда, і це було дуже видно на полі. Тому я вважаю, що такі команди, як ви і ми, мають бути на UA Steel League.
100% я підтримую.
Тобто у нас, коротше, з вами мотивація і ціль — це UST.
Класно. 100%.
Звичайно, і більше, і далі, і так далі.
Правильно.
Дивіться клуб «Рентген», ставте нам лайки, ставте нам підписки, бережіть себе, любіть маму, любіть тата, любіть Васа, любіть нашу команду. З вами був Древо і Вас, і футбольний клуб «Рентген».
Time to put the old horse down. I'm in too deep.